Вітаю всіх присутніх. Розпочинаємо наш тижневий, щотижневий традиційний брифінг на тему евакуація населення. Евакуація населення. До брифінгу залучені начальник відділу Департаменту з питань цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи Донецької О В А Петлін Дмитро, виконувачка обов'язків начальника служби у справах дітей Донецької О Д А Жикова Юлія та начальник відділу Департаменту соціального захисту населення Донецької О Д А Пожарський Дмитро. Ну, за традицією визначайтеся, хто з вас буде перший. Мабуть, пані Юлія, так? Ми так вже так, начебто завжди з вас. Ні, не, не завжди, але були.
Мгм.
Так.
М, Доброго дня. Е, За цей тиждень було евакуйовано сімдесят чотири дитини з сімдесят однієї сім'ї. А, а саме з Іллінівської сільської територіальної громади евакуйовано вісім дітей, а, вісім сімей. С-, е, з таких сіл Яблунівка – три дитини, три сім'ї, село Степанівка – дві дитини, дві сім'ї, село Іллінівка – дві дитини, дві сім'ї, село Бересток – одна дитина, одна сім'я. Е, З Мирноградської міської територіальної громади, саме з міста Мирноград, було евакуйовано дві дитини з двох сімей. Е, З Костянтинівської міської територіальної громади було евакуйовано п'ятдесят сім дітей, п'ятдесят чотири сім'ї. А, З Костянтинівки, саме з міста Костянтинівки п'ятдесят сім дітей, ці всі п'ятдесят чотири сім'ї. З Покровської міської територіальної громади евакуйовано сім дітей, сім, сімох сімей. А, З міста Покровська три дитини, три сім'ї, з міста Родинське чотири дитини, це чотири сім'ї. Залишаються в десяти населених пунктах двісті сімдесят три дитини, це двісті двадцять шість сімей. В Лиманській міській територіальній громаді так і залишається одна дитина, одна сім'я. А, В Єлінівській сільській територіальній громаді залишається тридцять одна дитина, двадцять дві сім'ї. А, В Костянтинівській міській територіальній громаді у місті Костянтинівка залишаються сто тридцять дві дитини, сто тридцять сімей. В Покровській міській територіальній громаді залишається сто дев'ять дітей, сімдесят три сім'ї. В місті Покровськ п'ятдесят шість дітей, тридцять вісім сімей, і місто Родинське п'ятдесят три дитини, це тридцять п'ять сімей. Отака на сьогодні.
Ага, е, далі хто? Е, пан Петлін чи Пожарський, хто наступний вас визначається? Ну, давайте з Петліна Дмитра. Е, є зв'язок? Звук? Е, так, звук. У, е, у когось...
Так, вас чуємо.
А хтось нас не чує? Чи?
Щось Дніпро, Дмитро не на зв'язку.
Е, ну, а, ну, давайте тоді, хто, хто у кого є зв'язок, будь ласочка, е, пане Дмитре, хто з вас?
Да, давайте. День добрий.
Давайте, ага, ага.
Да, м, дуже рад Семенівську знову.
Угу. Пожалуйста, ага.
Да, хоч і такий сумний повод щодо евакуації. Ну, дивіться, вже тридцяте у нас жовтня, можна підвести проміжні підсумки цього місяця. Залишилось дві доби нашої роботи і допомоги нашим людям. За місяць до нас звернулося за допомогою щодо розселення триста дев'яносто шість осіб. Ми цих триста дев'яносто шість осіб розселили, надали їм допомогу. Е, наприклад, вчора ми відвезли до Дніпропетровської області і розселили двадцять вісім осіб. Це було вчора. Кожного дня у нас відбуваються рейси до Рівненської області, також до Львівської області з розселенням. Також можемо, перевозимо по всій Україні. Якщо звернути увагу на відносні показники стосовно популярності евакуації, до яких областей у нас більше людей їде, ну, якщо взяти підсумки цього місяця, це Дніпропетровська область, сорок відсотків наших мешканців обрали місцем свого розміщення, Львівська область тридцять чотири відсотки, Київська область вісім відсотків, ну і всі області вже не такі великі показники. За останній тиждень ми евакуювали разом з громадами, а також разом з рідними двісті сорок чотири одинокі маломобільні і також з родинами людини. Це наші люди похилого віку, особи з інвалідністю, які потребували перевезення. Ну, як і на минулому тижні, переважна більшість цих людей, вони евакувалися раз, разом з рідними. І якщо дивитися на новини, це не дивно, найбільша кількість людей похилого віку, які евакуювалися до своїх рідних в найближчій області, це саме Великоновосілківська громада. За тиждень з цієї громади виїхало сто тридцять чотири людини похилого віку саме, хочу звернути увагу, які поїхали до своїх рідних. З них було двадцять ліжкохворих.
Це один наказ, да? М?
Тобто вони поїхали до своїх рідних.
Ні, не один. Оце.
Евакуація триває. Якщо комусь потрібна допомога, звертайтеся до місцевих військових адміністрацій, закликаємо. Всім буде надано допомогу. Якщо ви потребуєте з розселення, ми вас розселимо. Зараз ще триває розселення у Львівській та Дніпропетровській областях. Тому закликаємо ще раз, попереду дуже тяжка зима. Звертайтеся, якщо вам потрібна допомога, ми вас евакуюємо і розселимо. Також не забуваємо, що благодійні організації на нашому збірному пункті евакуації надають і матеріальну допомогу, і гуманітарну допомогу. Наші фахівці соціального захисту та колеги з благодійних організацій забезпечать надання психологічної підтримки, якщо цього потрібно. Якщо потрібно, також надається медична допомога також на збірному пункті. У мене все.
Е, мене чутно?
Так.
Так, чуть.
Ага, ви чутно. Ну, наступне тоді Петлі Дмитро, прошу.
М, Дивіться, я пропустив, у мене інтернету не було.
Ага.
Статистику не надавали, да? Тоді я запропоную.
Ну, так, по областям пройшлися, сказали, які найбільше евакуювали. Угу. І скільки осіб.
Так, ну я цифри, цифри назову стосовно заходів проведення евакуації. Е, Загалом евакуйовано один мільйон сто шістдесят сім тисяч осіб цивільного населення, сто шістдесят вісім тисяч вісімсот дітей та близько сорока шести тисяч осіб з інвалідністю. Е, Станом на вчора, на вечір, е, загалом на підконтрольній території області залишається близько триста тридцять тисяч осіб. Е, В населених пунктах, е, які віднесені в громадах та населених пунктах, які віднесені до території активних бойових дій, це дев'ятнадцять громад, залишається близько шістдесяти трьох тисяч осіб, е, з яких шістсот сімдесят дітей.
Угу.
Мене чуть?
Так, чутно, все нормально, так. Угу.
Ага, все добре, тут зависає.
Угу.
Так, с-, у мене цифри все, да, і там питання якесь було стосовно змін.
Ага. Е, ну, давайте уточнення до пані Юлії. На самому початку ви сказали сімдесят чотири дітей з сто понад, скільки там, я прослухала цифру, уточніть, будь ласка, для, для мене.
З якої саме територіальної громади?
Е, сімдесят, да, да, евакуйовано за тиждень.
За тиждень, за тиждень було евакуйовано сімдесят чотири дитини, це сімдесят одна сім'я.
сімдесят.
З Іллінівської сільської територіальної громади евакуйовано вісім дітей, вісім сімей, Мирноградської міської територіальної громади дві дитини, дві сім'ї, Костянтинівської міської територіальної громади евакуйовано п'ятдесят сім дітей, п'ятдесят чотири сім'ї, Покровської міської територіальної громади евакуйовано сім дітей, сім сімей.
Ага. Угу, угу. Дякую, дякую, уточнили. Дякую за уточнення.
Може,
Е, питання, ага, прошу.
може я уточню, пані Юлія, вітаю.
Так.
Минулого тижня казали, що в Мирнограді вже не залишилось дітей. Це ті, це хтось повернувся і знову вивезли, чи як це, ну, що це за діти?
Це зараз з'явилися дві дитини, які вже були евакуйовані. Бувають такі випадки, коли дітей виявляють і вивозять.
Вони повернулися і знову їх вивезли, правильно? Ну, і, і знову вони.
Да, да. Саме так.
Ясно.
Угу.
А скільки тепер населених пунктів, що підлягають під е, обов'язкову евакуацію дітей? Вони кожного разу потрошки зменшуються, скільки їх зараз?
Угу.
Зараз десять населених пунктів, пунктів Донецької області.
Десь.
Угу. У мене питання ще до Дмитра Петліна. Сьогодні, дякую, пані Юля, сьогодні були прийняті зміни чергові до, поря... до тих територій, де ведуться бойові дії, де потенційно бойові дії, до наказу до цього. Що змінилося по Донецькій області?
Е, Ну, дивіться, я наголошував той раз, це общедоступний наказ, він є в інтернеті. Якщо цікаво подробності, то можете заходити, дивитись. Е, Це триста двадцять п'ятий, е, який вносить зміни в триста дев'ятий. Що стосується нашої області, там е, два населених пункти, це село Водяне е, Вугледарської громади перейшло в окуповані, і е, в Очеретинській громаді Невельське, теж в чи- в тимчасово окуповане перейшло.
Дякую.
Такі, такі зміни.
Угу. Ще питання, прошу, колеги. Угу. Давайте активно питання з питаннями.
Е, так, є ще одне питання.
Ага.
Богдан Комаровський, Вільне радіо. Е, підкажіть, будь ласка, якщо я правильно розумію, це статистика стосовно евакуації дітей за останній тиждень, але е, була знову ж таки інформація від е, очільника Лиманської військової адміністрації, що з Лимана таки вивезли всіх дітей.
Якісь ми згодом.
М, А, це не так. У нас в Лимані залишається одна дитина, одна сім'я, та, яка і була у нас на тому тижні.
Тобто вони, е, ну, не було такої ситуації, як з Мирноградом, що вони от виїхали і знову повернулися. Тобто,
Ні, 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 це та дитина, яка вже е, багато часу знаходиться на території громади і яку досі неможливо вивезти. Це не такий випадок.
зрозумів, дякую.
Угу. Угу. А. Ще якісь будуть питання? То <laughs> виходить, що ми так дуже швидко впоралися з цією темою. Ми сьогодні говорили про евакуацію населення. Наші спікери були Дмитро Петлін та Дмитро Пожарський та Юлія Рижакова, представники Донецької О Д А та Донецької О В А. Ну, тоді дякую за цю коротку нашу зустріч і до наступних теж зустрічей, бо ще діти залишаються, і населення залишається, і, власне, нам буде про що говорити. Дякую, до побачення, до наступного.
Дякую, на все добре.
На все добре.
До побачення.
Дякую.